Будинок у Василькові, друзі, продаж. Котеджне містечко вже заселене, ви можете чути, як гавкають сусідські собачки. І он ще котик сусідський пішов, тобто люди тут є. Сусід цей вже проживає, той проживає, і за будинком на іншому участку також є. Участок у нас ділянка 5 соток, будинок 100 квадратних метрів. Невеликий, але три кімнати окремих. Так, це в нас підсобні приміщення. Тут у нас спальня, санвузол, кухня з класною терасою. І ось такі ще дві спальні. Одна на одну сторону, інша на іншу сторону. І тут ось у нас вихід на терасу з кухні. І зараз я покажу саму терасу, дуже класно, дивіться. Боже, тут так затишно. І вон там вже сусіди також живуть. Бачите, приїхали щось на машині. Тобто тут все вже заселено практично. Якщо видно. Якщо видно, але не дуже видно. Ці вже ділянки також продані, там вже будуються. Ось такий дуже класний будинок. Це в нас Васильків, Путрівка, Одеський напрямок, друзі. Ну і ліс, шикарнючий ліс.